Салют всім гостям та підписникам каналу Relax Time. В цьому випуску ми будемо продовжувати перепродавати телефони. Серія трішки затягнулася. У відео я пояснив чому. А ви, друзі, ставте вподобаєчку, обов'язково коментуйте це відео. Ну і ми погнали! Дякую вам велике за ваші теплі, приємні коментарі. Завжди їх приємно читати. Дякую, що коментуєте. І не забувайте, що за свій коментар у вас є можливість отримати 200 гривень. І переможця я завжди публікую в своєму Telegram-каналі. Посилання є в описі під відео.
Зараз їду на пошту. Нарешті в мене замовили цей iPhone 12 mini. Нарешті. Продаю його, звичайно, за 7300. Коротше, я конкретно пішов з ним в мінус, але він мене дуже гальмує, тому що я вже майже місяць нічого не можу нового замовити. Тому мінус 1000 гривень. За 7300, я сподіваюся, його заберуть, і ми вже тоді будемо щось шукати і продовжувати наш проект.
Все, телефон я запакував, їдемо зараз на пошту, буду надсилати і сподіваюся, все-таки його заберуть і ми будемо продовжувати нашу рубрику далі.
Нарешті прийшла мені смс-очка, що я можу забрати свої кошти за iPhone 12 mini, тому зараз їдемо на пошту забирати кошти. Нарешті я забрав 7300 за цей iPhone, пішов я в мінус, продав я його за 7300, купляв за 8250, ну плюс розміщення, грубо кажучи, 8300, тобто 1000 гривень мінус. Але в цьому відео, друзі, в мене буде така тактика. Я знаходжу телефони на OLX не перекупські, ну заходжу на профіль автора, дивлюся, що його продає саме продавець, ну, типу, користувач, а не перекуп, бо дуже багато перекупів навіть вже по андроїдах. І типу там телефон коштує 2,5, я буду намагатися збивати 200-300 гривень, можливо, навіть буде вдаватися збивати і 500 гривень. І таким чином я буду купувати телефони, потім буду їх гарненько фотографувати та виставляти в себе на OLX, і паралельно до цього купляти їм рекламу. Можливо, таким чином буде виходити щось продавати.
Хтось не йшов на торги, хтось відправляє тільки по своєму місту, а хтось змушував мене купити OLX доставкою. Ось такий Samsung я замовив за 1475, а ось такий 9C вдалося торгуватися за 1700. На Samsung мені скинули 125 гривень, а на 9C 200 гривень. Заокруглюю, тому що буде зручно рахувати. Мінус 1600 за Samsung і мінус 1700 за 9C. Біжу на пошту забирати Samsung A03.
Перевірив телефон на пошті, все працює. Зараз невеличкий огляд, фотографуємо і виставляємо.
Ось такий Samsung Galaxy A03 Core мені вдалося купити за 1600 з коробкою, з повною комплектацією. Зараз я подивлюся, який в нього технічний стан. Будемо фотографувати та виставляти, чи навіть скріпочка є.
Я зараз в Києві і хочу спробувати сфотографувати цей телефон та відразу із Києва його виставити на OLX.
На OLX трапився мені ось такий Redmi 9C, вже одного разу я такого замовляв на перепродаж, та й вирішив цього разу, мінус 1235 з бюджету. На даний момент маю два телефона на Новій пошті, які потрібно забрати, і бюджет 5150. Виставив телефон в Telegram-каналі, виставив його на OLX та Facebook свого міста. Та за 49 купив рекламу. Прийшов на пошту, буду оглядати два телефона Redmi 9C, оглянув, візуальний стан непоганий, все працює, головне, що він вмикається. І також Samsung, все вмикається, все добре.
Так, маю я ось такий Samsung A51, здається. В непоганому стані, ще дали якийсь чехол, правда без коробки. Все працює, єдиний мінус, тут знаходиться пароль. Пароль я знаю, мені жіночка, коли продавала, сказала і сказала, що вона його не може зняти, але зараз, я думаю, я його зніму. В принципі, я його купив за 2570 гривень, це було з OLX комісією. Тобто виставляти його можна десь плюс-мінус за 3,5, я бачив, але виставлю я, певно, його десь за 3200, напишу торг. І, можливо, мені вдасться його продати хоча б за там 2900, і, в принципі, щось я навіть на ньому і зароблю. Ну, ще маю такий Redmi 9C, обійшовся він мені за 1640 з цими всіми пересилками і доставками. Камера не поцарапана, екран також не поцарапаний, але якийсь він, як на мене, тусклий. У мене таке відчуття, що він, можливо, навіть і мінявся. Що, можливо, він не оригінальний або десь щось трапилося. Ну, не знаю, будемо намагатися продавати десь за 2000, також з торгом. Можливо, навіть виставимо за 2200 з торгом. Погано, що без коробки. До речі, Samsung без чохла виглядає в такому цікавому кольорі. Я навіть не знаю, що це за колір. Якийсь такий, він, здається, сірий, але так переливається прикольно. Непоганий. Поробив я фотографії цих телефонів, зараз буду виставляти. До речі, ось цей Samsung, який я виставляв, мені оголошення обійшлося чомусь безкоштовно. Не знаю, як буде з цими, але це дуже великий плюс. Мінус 45 гривень з бюджету за розміщення 9C на платформі OLX. Я заокруглюю, тому виходить 45 гривень. І їду забирати останній телефон, який я замовив на весь бюджет, ну майже на весь, там залишилося щось приблизно 800 гривень. Також це Redmi 9C, обійшовся він мені приблизно в 1300 гривень. Там десь 1235 по OLX доставки. Ну, зараз перевіримо на пошті, якщо все працює, то ми його будемо забирати. Забрав я цей Redmi 9C, до речі, за 1235, здається, він мені обійшовся в кращому стані, ніж я замовляв за 1600. І, здається, навіть те, що я замовляв за 1600, він в якомусь екран там, мені здається, міняний, тому що він дуже темний. А можливо, там якісь є проблеми. Зараз я приїду додому, обов'язково вам покажу цей 9C. Там ще, до речі, є блочок, ну, блочок такий прям масивний. І господар поклав якийсь шнур. Шнур більш-менш новий. Тому це вже плюс, що можна продавати плюс-мінус хоча б з мінімальним комплектом.
На OLX за 1235 гривень по доставці мені вдалося замовити просто шикарний телефон Redmi 9C.
Він в ідеальному стані, десь, якщо так оцінювати, то можливо 9,5 з 10. Ніяких ні подрапин, ні сколів, нічого немає. Камера, скла камери, бачите, взагалі в шикарному стані. Сам екран також в шикарному стані, ніякої подряпинки зайвої, нічого немає. То я гадаю, що з нього можна буде просити більш-менш непогану суму. Зараз я ще хочу зробити гарні фотографії. Також ще перевірю деякі функції. Ну, єдиний який мінус тут 32 ГБ. Тобто в мене є ось такий самий, тільки трішки в гіршому стані, я маю на увазі корпуса, там 64. Ну, в принципі, ми можемо собі комбінувати ціну. І на кожному з цих телефонів мені найголовніше це заробити десь від 300 і далі гривень. Але вже по факту ми будемо дивитися, скільки нам вдається заробити. Нагадую, що в цій серії в мене стоїть мета заробити, щоб у нас вже був бюджет 10 тисяч гривень. Ще, друзі, до телефону минулий власник поклав ось такий блок живлення. Ну, це прям вже старенький, я навіть не знаю, з якого він може бути телефону. І ось такий кабель. Відчувається, що кабель десь, певно, або в Аврорі куплений, або на AliExpress замовлений. Але тим не менш він вже є, і це вже непогано. Погано, що нема коробок, але сподіваюся, що навіть і без цього ми зможемо щось заробити. Добавив фотографії, прописав короткий опис, виставив ціну в 2499 гривень з торгом та будемо публікувати. Ну і мінус 45 гривень за розміщення. Так, друзі, через Viber написала мені одна жіночка, їй сподобався цей телефон повністю з комплектацією. За 1900 їй віддаю, сторгувалися трішки. Його я придбав за 1600 і розміщення на OLX цього разу мені обійшлося безкоштовно. Певно, там є якісь ліміти, але я не знаю, чи вони раз в рік, чи раз в місяць, чи раз в квартал. Зараз я його трішки підзаряжу і будемо надсилати на почту. Все, телефон підзарядив, зараз його запакую та завезу на почту. Друзі, йду на почту надсилати телефона через Укрпочту. Потім будемо йти на пошту забирати свої кошти. Добрий день. Що за перестановки якісь кожного дня. Так, мені надіслати. Все, друзі, надіслали. Поїде телефон. Потім прийдемо, заберемо свої кошти. Хочу трошки поговорити про особливості OLX доставки, якісь там певні нюанси обговорити. Я не знаю, як у вас виходить замовляти товари, але от, припустимо, я знаходжу телефон за 2500, продає власник, ну, по профілю можна подивитися, і пише торг. Я пишу, що, типу, доброго дня, яка буде крайня ціна, готовий придбати, там, допустимо, хай за 2200, тобто 300 гривень зекономити, це більш-менш непогано. В цей момент, поки я йому пишу, хтось паралельно замовляє в нього OLX доставку і купує за повну ціну. Тобто можливості сторгуватися якби немає, і він мені потім пише, що товар проданий. Окей.
Нахожу такого самого телефон, 2,5, вже пише без торгу. Починаю замовляти по OLX доставці, мені пишуть, що продають його або по передоплаті, або по місту. Тобто якось замовити швидко телефон вигідно для себе, чи навіть будь-яку річ, трішки проблематично. Напишіть, будь ласка, чи хтось таким стикався, можливо, у вас є якісь лайфхаки стосовно цього. Я вже навіть коли виходило оголошення, я вже не пишу, я вже відразу дзвоню, що відразу навіть і буду готовий торгуватися по телефону, тому що я тільки поки починаю ці всі перекупські движення вчитися. Я також дзвонив десь щось людям 5 чи 6. Кожен каже, що продає по місту, по передоплаті і так далі, тому подібне. По передоплаті це теж 50 на 50. Якщо, припустимо, профіль автора зареєстрований десь там в 23-му році, можливо, навіть і раніше. Ну, найкраще це коли раніше, коли в нього вже там є повна статистика, там плюс 500 влучних доставок, там, чи як воно там, ну, до кінця, типу, довели ці доставки, то да, можна замовляти. І навіть можна кидати передоплати, бо навіть мені пару раз, десь, можливо, 2 чи 3 рази кидали повну, причому суму за ту чи іншу річ.
Інколи я потрапляю на такі оголошення і відразу намагаюся скинути свої варіанти.
Залишається в мене три телефона. Очікуємо кошти за Samsung A03 і також в бюджеті залишилося 800 гривень. З мого міста одна жіночка побачила моє оголошення. Її зацікавило ось такі Redmi 9C, але вона хоче купити для свого сина на більше гігабайт. На більше гігабайт в мене ось цей чомусь з поганим екраном. Ну, і це, і це я продаю за 1900, тому вона сьогодні огляне дві моделі. Якщо їй якась одна сподобається, то вона його придбає за 1900. Зараз їду показати два смартфона Redmi 9C. Сказали, що виберуть з них один за 1900, в принципі, що те і що те я продаю. Мені було би непогано, щоб забрали на ту версію, там де 64 ГБ, тому що там ще й з екраном. Якщо його заберуть, то та версія, яка на 32 ГБ, можна продавати трошки дорожче, тому що вона в кращому стані. Продав я один Redmi 9C, там де темніший екран, там більше пам'ять. Жіночці це було важливо. Вона дала 2000, дав решту 100 гривень. Поки що фіксуємо прибуток в 1900 гривень, але вона його вдома ще поклацає, там деякі додатки спробує завантажити. Якщо він їй не сподобається, то вона або обміняє на той, там де менше пам'яті, або доведеться вернути назад кошти і забрати телефон і знову шукати покупця на цей телефон. Тільки що телефонувала людина стосовно 9C. Зараз десь зустрінемося з ним, вона його подивиться, той телефон, і скаже, чи буде брати, чи не буде. Я за нього попросив там, ну, у мене в інтернеті він стояв 2,5, це на OLX, 2200 з торгом я виставив в своїх групах, тобто, ну, свого міста точніше. Гадаю, що за 2000, якщо йому телефон сподобається, то він його забере.
Клієнт оглянув телефон, на жаль, не взяв через те, що маленький об'єм пам'яті 32 ГБ, йому потрібно більше. Хоча я кажу, що можна вставити флешку. Не знаю. Хоча, до речі, жіночка, яка брала також 9C на 64 ГБ, то вона робила акцент саме на пам'ять. Тому в майбутньому я маю це врахувати, і якщо буду замовляти телефони, то треба шукати телефони з більшим обсягом пам'яті. Це собі так на заміточку. Samsung мені назад жіночка повернула, сказала, що на пошті в неї не включився. Щось типу не дозавантажувався до кінця. Я почав хвилюватися, думав, можливо, щось зламалося. Але тоді, коли його отримав на пошті, я його подивився, виявився, що він робочий. Чого вона його не купила, я не знаю. Я переробив оголошення, зробив нові фотографії цього телефону. До речі, цього разу мені також вдалося безкоштовно розмістити цей телефон на OLX. І менше ніж через півдня в мене придбали його OLX доставкою, трішки торгувалися, звичайно. На ньому я зроблю плюс-мінус 100 гривень, але нарешті його продам, да й буду рухатися далі. Так, друзі, 2200 забрав за 9C, людина навіть не торгувалася, це було в моєму місті, але я на всякий випадок, якщо я телефон продаю в своєму місті, кажу, що є можливість назад помінятися, тому що я не хочу, щоб потім про мене писали якісь гнівні коментарі, чи що я якийсь там аферист. Я відразу кажу, якщо вам телефон раптом не сподобається чи щось станеться, типу ви дзвоніть, я його, звичайно, подивлюся, можливо, вони його десь об стінку розбили, скажуть, ми хочемо вернути свої кошти, то так не піде. А якщо він зламався там, ну не знаю, там якийсь шлейф відійшов чи ще щось, то я буду забирати, ну, тому що я не хочу мати потім якихось проблем, лучше його зробити і потім знову перепродати. Відшукав на OLX ось такий Samsung за 2500 гривень та вирішив його замовити. І так, друзі, все-таки була якась чуйка. Жіночка мені вечором пише, каже, що хоче помінятися назад, тому що телефон лагає. Не знаю, правда це чи неправда, але зараз я його перевірю, бо я переживаю, що, можливо, вони там щось зламали і віддають мені вже поломаний телефон. За 2690 з доставкою мені вдалося відшукати ось такий Samsung A14, 4 ГБ на 128. Зараз його відфотографую та буду виставляти на продаж. Ще раз виставив цей телефон в себе в місті в Фейсбуці. Одна жіночка написала, хоче його подивитися і, скоріш за все, хоче його навіть і купити. Тому зараз з нею зустрінуся і вже будемо бачити його подальшу долю. Зараз буду телефонувати за цей телефон, питати, де можна зустрітися, де я його для жіночки віддам. Та, добрий вечір, я стосовно телефону вам телефоную.
Добре. Ага.
Зайнятий був.
То що, як ми з вами договарюємося?
Дивіться, 5 хвилин, да, я їду.
Добре, то я вже виходжу, вдіваю курточку. Дякую вам.
Та-да, добре, їду. Угу.
Угу.
Все, друзі, їдемо продавати телефон. Нарешті я його продав. 1900, зробив 100 гривень знижечки. Там така жіночка приємна попалася. Хай користується, але це з мого міста, я казав, якщо раптом щось трапиться з телефоном, можна обмінятися, тому що, ну, я так роблю, бо на всякий випадок я не хочу, знаєте, у нас місто маленьке, щоб потім про мене щось казали, щось погане. Залишився ще 9C і Samsung A14.
Ну а ще я заплатив 70 гривень за розміщення Samsung A14 та за його рекламу. Перевірив я телефон, все працює. Єдине, що є ось така пляма, але ця пляма вже була, коли я його замовляв. Тим паче, коли я його замовляв, мені вже про нього розповідали за цю пляму. Але він працює, все нормальний, такий, знаєте, звичайний телефон. Не знаю, можливо, продамо в ноль, або, можливо, хоча б гривень 100-200 заробити на ньому було б непогано, але чомусь не хочу його купувати.
Зараз їду на пошту, оформили мене OLX доставку за 3000 Samsung A14.
За 665 гривень з комісією я придбав такий телефон і вирішив заради експерименту виставити його на OLX і подивитися, чи буде щось з цього. І все-таки в мене його купили.
Запакував я цей телефон, зараз віднесу на почту та будемо очікувати кошти.
Нарешті мені позвонили за цей Redmi, домовилися за 1400. Мужик казав, що його 100% забере, хоча я йому кажу, типу, ви на всякий випадок на пошті перевірте. Тому зараз я скидаю налаштування, пакую його та надсилаю. Нарешті мені вдалося продати телефон Redmi 9C. Я, чесно кажучи, не очікував, що його заберуть, але 1400 гривень прийшло мені на карту, тому будемо далі шукати якісь телефони.
І так, друзі, вдалося мені придбати ось такий iPhone 11. На жаль, коробка йде від білого, хоча сам телефон чорний. Ну, мені жіночка пояснювала, що вона десь ту коробку загубила, але тим не менш коробка є. Можливо, воно не дуже допоможе в майбутній продажі, але тим не менш. Телефон в непоганому стані, так, десь є трішки коцки, треба буде ще їх почистити, повимивати. Телефон, в принципі, працює все добре, я його, правда, ще до кінця не тестив, але ніяких нюансів по екрану і по функціоналу я не помітив. Ціна її була 5,5, але можна було торгуватися. Я був готовий, що вона його продасть десь, ну, можливо, 5200, ну, 5000 це вже був потолок. Але я кажу, типу, яка буде крайня ціна? Вона мені каже, 4800 можу вам продати. Тому цей телефон залітає до мене за 4800. В бюджеті залишається 4725, здається. Ну, точніше, сума ось вам на екрані. Тому, в принципі, можна буде ще щось шукати. Виставлю його десь плюс-мінус, можливо, за 6,5 з торгом. Я буду чекати. Якщо ні, то буду поступово знижувати ціну. Ти чо падаєш?
О, друзі, вибачте, в мене тут колапс. Поступово буду знижати ціну і сподіваюся, мені на ньому вдасться щось заробити. Якщо не вийде навіть щось заробити, то я виставлю на продаж свій 7 Plus, який я використовую як другий телефон, а цей залишу собі.
Так, друзі, є покупець на цей iPhone, який я купував за 4800. Торгувалися 5400, якщо йому все підійде, він має його забрати. Зараз я йому буду телефонувати. Саме цікаво, що це в моєму місті, тобто я купив дешевше в своєму місці і продаю трошки дорожче також в своєму місці. Так, 600 гривень, не сильно великий заробіток, але продавав я його приблизно 3 дня. Вівторок я його забрав, в середу я відфотографував його, в четвер тільки виставив зранку. І оце в п'ятницю вечором я вже його продаю. Зараз будемо дзвонити.
Абонент розмовляє, і поки ви чекаєте,
Да, добрий вечір. Стосовно телефону, не передумали?
Все, давай,
Давай. Коротше, друзі, те, що виявився знайомий. Я, звичайно, знайомим не дуже люблю перепродавати, щоб потім не було якихось нюансів. Але я сподіваюся, що нічого такого не буде. Ну, їдемо продавати. Продав я iPhone 11, перевели мені 5400 на карту, заробив я на ньому 600 гривень. Дуже пощастило, що не довелося ходити на пошту, його забирати, що не довелося потім його відправляти та чекати свої кошти. Продалося і куплялося все в моєму місці. Я дуже задоволений, от почастіше би так.
Грудень, кінець 2025 року, і в нас в бюджеті є 9975 гривень. Так, до 10 тисяч трішки не дотягнули, але на цьому, я гадаю, будемо вже завершувати наше відео. За цей період мені вдалося заробити зовсім небагато. На те є деякі причини. Одну я описав в своєму Telegram-каналі, посилання є в описі, що мені довелося витратити весь бюджет. У мене була форс-мажорна ситуація, і тому мені не було просто за що купувати ці телефони. Плюс брак часу, я постійно після роботи або ремонт в квартирі, або ще якісь в мене справи бувають. Ну, я ще й лінивий, друзі. От дійсно, мені дуже ліньки шукати на OLX ці телефони, домовлятися, дзвонити і так далі. Сподіваюся, в 2026 році я спробую виправити цю ситуацію. Я вже більш-менш відновив свій бюджет, тому в цьому році завершуємо на такій ноті. А вже з січня я сподіваюся, що мені вдасться нормально так вклинитися в цю обстановку, і ми зможемо назбирати більш-менш пристойну суму. Я пам'ятаю, що, ну і ви, певно, пам'ятаєте, що я казав, що хочу назбирати на iPhone 17 Pro Max. Друзі, 70 тисяч, у мене є плюс-мінус 10 тисяч за цей період. Я гадаю, що не вийде. 20 тисяч, так, ну можливо до 30. Підніму до 30 тисяч, а там далі буде видно і час покаже, що і як. Можливо, мені вдасться десь знайти дуже непоганий лот телефонів, і я зможу їх вдало перепродати. Ну, не будемо, друзі, загадувати. Найголовніше — це всіх з наступаючим, можливо, вже і з Новим роком. Тому, друзі, до нових зустрічей!